Число жертв і поранених внаслідок чергового ракетного удару Росії по Чернігову збільшилося. Станом на 19 годину 17 квітня відомо про 17 загиблих. Двоє померли в лікарні. До медзакладів звернулося 78 людей, з них 40 перебувають у стаціонарі. Нагадаємо, 18 квітня у Чернігові оголошено днем жалоби. Також відзавтра у міському палаці культури розгорнуть єдиний центр допомоги постраждалим. Він об'єднає під одним дахом всі організації, що надаватимуть людям грошову, юридичну та психологічну підтримку, а також збиратимуть інформацію про потреби у відновленні житла. Про це за результатами зустрічі з представниками міжнародних партнерських організацій повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
З перших хвилин після удару на місці працювали всі потрібні служби – рятувальники, медики, комунальні служби. Я хочу подякувати всім, хто показав чітку і злагоджену роботу з ризиком до власного життя. Дякую всім чернігівцям, які швидко відгукнулися на заклик здати кров для постраждалих. Дякую волонтерам, які допомагають ліквідації наслідків ракетного удару. Всі як один, разом, як і має бути.
Роботи з ліквідації наслідків тривають впродовж усього дня. Надзвичайники, працівники комунальних служб та волонтери допомагають мешканцям пошкоджених багатоповерхівок прибрати скло, демонтувати розбиті вікна та стіни і тимчасово закрити їх плівкою та ОСБ-плитами.
Була тривога, потім перший бах. Звичайно, всі позривалися. Тут же зразу другий прильот, і на третій прильот просто вже дом, як такий картковий будиночок, він почав ходити ходом. Постраждали, мабуть, навіть більше, ніж було в 22-му році. А так, в принципі, вже потрошку розгрібаємося, бачите. Люди ремонтують, що можуть.
Якщо подивитись з іншого боку, то кажуть, що майже у всіх повилітали вікна. У всіх кімнатах вікна або постраждали, або взагалі підлягають демонтажу і повністю заміні. В мене і в багатьох інших я вже чула, що постраждали міжкімнатні стіни. У кого потріскались, у мене взагалі панелі розійшлися міжкімнатні, там повністю діра.
Загалом, за останньою інформацією, пошкоджень через ракетну атаку зазнало 20 багатоквартирних будинків. Електро- та газопостачання в них вже відновили. Також на місці діє пересувний пункт роботи з потерпілими для психологічної і консультаційної допомоги та пункт незламності. Поки не завершиться пошуково-рятувальна операція, працюватиме тут і польова кухня.
Вчора ще тільки ми годували просто тих людей, які потребують нашої посиленої уваги і допомоги, люди з інвалідністю і так далі. І сьогодні така трагедія. Ми знали, що буде дуже багато задіяно різних служб, волонтерів, так само і цивільне населення постраждалі, тому що дуже багато будинків відключені від комунікацій, вони будуть потребувати гарячого харчування. Ми швидко зорієнтувалися, приїхали, і наразі ми погодували десь близько 400 осіб.
Крім того, чернігівці, у яких є потреба у теплому одязі, гігієнічних наборах, предметах першої необхідності та іншому, а також представники постраждалого бізнесу, можуть звертатися із заявками до відділу звернень громадян міської ради.